Ну, надо протестировать звук, потому что без теста звука не.
Всім привіт! Сьогодні перше січня. З давніх давен повелось, що застілля у нас проходять гучно. І щоб точно не промахнутись обличчям в олів'є, потрібно знати певні лайфхаки, як квесити і не п'яніти. І саме головне, не страждати на ранок. Само собою, це породило багато міфів, про які ми і пропонуємо вам поговорити наступні декілька хвилин. Перший міф про якісний алкоголь. Нібито якщо випити віскі, то буде все добре, а випити самогону, то буде боліти голова. Насправді ж, різниця буде такою, як випити стакан дев'яносто п'ятого бензину і стакан сімдесят шостого. Основним вражаючим фактором є спирт. Він є головним токсином. Звичайно, ступінь його очистки та наявності в алкоголю домішок впливають на ваш організм. Однак, якщо ви вкладете в одну кастрюлю цілу пляшку навіть найелітнішого алкоголю, вам все одно буде погано. Другий міф – можна квесити, головне не змішувати. Ще один міф, що не має ніякого наукового підтвердження. Адже коли ми випиваємо п'ятдесят мілілітрів горілки і запиваємо її склянкою водою, воно все одно у нас всередині в шлунку перемішується і утворює щось типу слабоалкогольного напою. Те ж саме стосується міфу про пониження градусу. Нашому шлунку все одно, який градус алкоголю. Його хвилює лише його кількість, тому що алкоголь всмоктується весь, а не концентрація. Що стосується традиції запивання сильних алкогольних напоїв пивом, то в цьому випадку роль відіграють гази, які є в пиві, що пришвидшують всмоктування алкоголю в цілому, відповідно, сп'яніння настає швидше і побічні ефекти його також.
Вы закусывайте, закусывайте.
Третій міф – випив сто, з'їж двісті. Він частково справедливий, адже жирна їжа дійсно затримує всмоктування алкоголю, але не зупиняє. То по-перше. А по-друге, алкоголь всмоктується в шлунку, у той час як жирна їжа аж в кишківнику, тому і тут алкоголь працює на випередження. А тепер давайте глянемо на зворотню сторону цього процесу – переїдання, яке призводить до проблем з печінкою, проблем з обміном речовин, діабету та серцево-судинних захворювань. Як наслідок, кожен третій чоловік в Україні помирає від серцево-судинних захворювань у працездатному віці. То нащо?
Значить, лайфхак. Складуєш так два пальця і йдеш в храм білого камня.
Четвертий міф. Якщо сп'янів або погано, потрібно викликати рвоту і звільнити свій шлунок від алкоголю. Цікавий лайфхак, але не робочий. Бо алкоголь всмоктується в шлунку протягом перших двадцяти-тридцяти хвилин. А викликавши рвоту, ви просто звільните свій шлунок від усієї закуски, яку щойно вжили. І на сп'яніння це жодним чином не вплине. П'ятий міф. Запивай і не сп'янієш. Частково правдивий. Звісно, це не допоможе вам не сп'яніти, тому що, знову ж таки, для нашого шлунка важлива саме кількість алкоголю, але не його концентрація. Але це може, якщо не уникнути, то допомогти зменшити симптоми похмілля на наступний ранок. Чим запивати? Краще звичайною водою. Солодка газована вода має недоліки. По-перше, гази стимулюють швидше всмоктування алкоголю, тобто швидше настання сп'яніння. А по-друге, солодка вода посилює уже наявний сечогінний ефект алкоголю. Таким чином, ви ніч будете не спати або бігати, або плавати.
Если вы спите и вам снится, что вы идете в туалет, не ведитесь, это ловушка.
Когда я ем, я глух и нем. Когда я пью, я всех люблю.
Чому ми взагалі вживаємо алкоголь? Причини вживання алкоголю у кожного свої. Та якщо ми говоримо у розрізі застілля, то це почуття ейфорії, підвищений настрій, відчуття впевненості. Але це все на початку. Запам'ятайте, алкоголь – це депресант. Щоб краще розуміти, алкоголь – це настрій, взятий в кредит, який потім доведеться віддавати з відсотками. Тому категорично не можна вживати алкоголь у поганому настрої. Взагалі у будь-якому не можна, але особливо у поганому. І взагалі, за ознак у вас або у ваших близьких гострої реакції на стрес, горя чи депресії потрібно звертатись до спеціаліста, а не заглушувати ваші переживання алкоголем. Інакше це призведе ще й до залежності. Ще одна приємна побічна дія алкоголю – він посилює статевий потяг. Насправді ж, алкоголь жодним чином на лібідо не впливає. Він просто підвищує впевненість людини, притуплює відчуття сорому та відповідальності. А в такій справі, як продовження роду, відчуття відповідальності річ вкрай потрібна.
А ще алкоголь знижує реакцію.
Більше того, великі дози алкоголю навпаки знижують сексуальну функцію. Або, як кажуть майстри спорту,
Не бывает много алкоголя. Бывает не до женщин.
Яка безпечна доза алкоголю?
Я меру знаю. Хто ж її вип'є?
Запам'ятайте, безпечної дози алкоголю не існує. Спирт – це токсин, а отже отрута. Звичайно, є певні допустимі межі, з якими наш організм відносно безпечно може впоратись. Наприклад, для дорослого чоловіка це п'ятдесят грамів горілки, келих вина чи бокал пива. Але, по-перше, хто у нас на цьому зупиняється? А по-друге, регулярне вживання алкоголю приведе до поступового збільшення його дози та залежності. Тому ще раз, безпечної дози алкоголю не існує.
Алкоголик Степан пошел в лес. Посетить белочек с ответным визитом, так сказать.
Тепер поговоримо про наслідки. І перед тим, як перейти власне до похмілля, згадаємо ще один побічний продукт алкоголю – перегар. Перегаром є продукти розпаду етилового спирту, що виділяються слизовою оболонкою шлунку і дають характерний запах з рота. Виділятись вони починають десь за півтори години після того, як людина випила алкоголь. І тут є важливих три попередження. Перше. Сідати за кермо на підпитку – злочин. І точка. Друге. Перегар виділяється слизовою шлунка, тому жуйка вам в цьому випадку не допоможе. Третє. Приємний запах м'яти з рота навпаки приваблює працівників поліції і наштовхує їх на різноманітні цікаві питання в вашу адресу. Тепер про похмілля. Внаслідок метаболізму спирту в організмі утворюються різноманітні сполуки, які накопичуються в тканинах, тягнучи на себе воду, забираючи її з судинного русла. Сечогінний ефект алкоголю тільки поглиблює цю проблему. Таким чином, викликаючи зневоднення, яке порушує роботу внутрішніх органів і може призвести до тромбозу судин, який, у свою чергу, нічим хорошим для нас не закінчується. Тому основним методом боротьби з похміллям буде багато пити звичайної води. Краще починати прямо з застілля у співвідношенні три до одного. Також від похмілля рятує гарний тривалий сон. Ще раз нагадаю, що традиційна запивачка у вигляді Кока-Коли вам лише нашкодить, адже вона містить багато цукру, багато кофеїну і спати після неї ви точно не будете. Ну і від головного болю вас врятують традиційні знеболюючі, наприклад, ібупрофен.
І так як ми звикли з вами всі свої життєві негаразди вирішувати через чарівну таблеточку, давайте поговоримо про фармакологічні засоби боротьби з похміллям. Їх багато і вони різні. Вони можуть містити знеболююче типу ацетилсаліцилової кислоти, вони можуть містити глюкозу, сорбенти, кофеїн, амінокислоти, вітаміни. Все, що їх об'єднує разом, це те, що вони не допомагають вам від похмілля. Тому що процесом дезінтоксикації, тобто знешкодженням і виведенням токсину, тобто спирту з вашого організму, займаються два органи – це нирки та печінка. І допомогти ми їм можемо лише одним способом – випивши багато води. До речі, той самий принцип лежить і в крапельниці, тільки рідина там вводиться не через шлунок, а через вену. А як щодо піввасику чи розсольчику зранку? Цього робити категорично не можна. Перше, мало того, що не допомагає, приводить до запою, а друге, навпаки, посилює зневоднення. Як резюме, алкоголь – це токсин, і чим більше його вживати, тим більше шкоди він приносить. Два. Безпечної дози алкоголю не існує.
Три. Давай.
Три. Алкоголь – це гарний настрій, взятий в кредит, який доведеться повертати з відсотками. А тому не глушіть поганий настрій спиртним. Чотири. Головна небезпека від алкоголю – зневоднення. Тому якщо вас спіткало похмілля, потрібно пити, пити і ще раз пити. Воду. Тому, якщо ви вживаєте алкоголь, вживайте його відповідально. Якщо можете позбутись від нього, винести повністю його з свого життя, зробіть це. А на цьому все. Всіх з дві тисячі двадцять четвертим роком, всім більше доказової медицини. Па-па!